Не рухайте.
На відкриття Львівського культурного хабу ЮНЕСКО прибула генеральна директорка Одрі Азуле. За її словами, цей простір сприятиме підтримці митців та культурних фахівців по всій Україні.
Митці в Україні відправляють дуже сильне повідомлення світовій спільноті через музику, дизайн, фотографії, картини, через усі види мистецтва, яке є також посилом людяності, надії. І ось тут, у цій красивій будівлі, вони отримують простір для себе.
Простір функціонуватиме у будівлі 1912 року. Раніше на цьому поверсі був ресторан. Згодом розмістилось радіо. Зі слів архітекторки, яка займалася цим проектом, Оксани Шумалди, основним завданням було зберегти приміщення та законсервувати.
Повага до столітнього проекту, тому що, знову ж таки, цей простір спроектований 100 років тому. І ми з своєї сторони намагалися, власне, в першу чергу відновити те, що 100 років тому спроектував архітектор. Засобами консерваціями ми відновили, закріпили і дали можливість тому, скажімо так, далі тішити всіх нас.
Львів став частиною світової спадщини ЮНЕСКО з 1998 року через поєднання різних архітектурних стилів.
До повномасштабного вторгнення ми насправді дуже цим пишалися, але це було радше факт, ніж дійсність. Після повномасштабного вторгнення ЮНЕСКО почало активно працювати над програмами збереження культурної спадщини, в тому числі підготовки спеціалістів. І велика кількість тренінгів, власне, присвячена тому, щоб вишколити тих фахівців, які можуть належно реагувати на загрози, які виникають не тільки безпосередньо від прямої загрози мілітарної, а ще й від вторинних загроз, наприклад, так як сталося на Херсонщині повінь.
Також Стефанія Топилко додала, що фахівці ЮНЕСКО обстежували будівлі, які були пошкоджені внаслідок російського обстрілу. Іван Кадусько, Олег Греб та Тарас Фомін. Суспільне новини Львів.